Історія весела, для настрою. Всі бачили, да, попадаються вам такі теж якісь нарізочки, де типу підкаст, да, і там криптан у криптана, чи типу криптани один одному задають питання і запитують, як ти там досяг успіху, як ти заробляєш стільки бабла. Ну, зазвичай хтось там серйозний такий розказує, там трейдинг, всі ці діла, там якісь свої команди, <laughs> курси, да, така стандартна історія. І це ж у нього типу питає, а якийсь пасивний дохід маєш? Розкажи там, тим більше для новачків, щоб вони теж там могли цим скористатися. Він каже, так, звичайно, для прикладу, закинув я на MEXC 100 тисяч USDT в стейкінг і типа під 12-13% річних, і щомісяця отримую там штуку баксів плюс. Да? Ну, типу, просто за те, що ці гроші там лежать. Ось, як можна легко заробляти. Я ж думаю, нічогосінько там MEXC насипає, да? Але є одне але, нічого, що MEXC платить, вже коли закидаєш більше 300 баксів, то за стейкінг платять не 12-13%, а 3,5% річних. Тому там ніяк штука не може вийти з цієї суми. Розумієте? До чого я це все веду? Що фільтруйте інформацію. Зараз піпець, як багато стало ось цих типу підкастів, як там досягти успішного успіху, купи курс. <laughs> До речі, друзі, якщо у вас теж є якась така історія, можете поділитися, буде цікаво почитати. Фільтруйте інформацію.